Маєток на майже 500 квадратів в історичному серці Львова. Тільки одних кімнат – 17, приблизна вартість – $1 мільйон. Приблизна, бо реально оцінити будинок вкрай важко. Йому понад 100 років. Це не архітектурна пам'ятка, проте відома у місті вілла. Так її називають місцеві. Зараз вона належить 83-річному пенсіонерові, а йому ці розкоші подарував син, суддя Львівського апеляційного суду Михайло Романюк. Як так сталося? Навіщо суддя переписав обійстя на батька? І чиїм коштом зараз там триває масштабний ремонт? Приготуйтеся, сьогодні про цілий суддівський клан з міста Лева. Буде цікаво, не перемикайте. У підвалі тут буде 8 приміщень. На першому поверсі кухня, 5 кімнат і 5 вбиралень. А на поверсі мезоніну 4 спальні, бібліотека і гардеробна. Принаймні такий план погоджувала дружина судді Михайла Романюка Олена у департаменті житлового господарства. Але не шукайте. В декларації цього будинку ви не знайдете, тому що власницею обраниця судді пробула лише половину 2017 року. І цей величезний маєток швиденько переписали на батька судді, який чомусь за всі ці роки так і не переїхав до вілли Мюллера. До речі, до Мюллера з фільму про Штірліца вона відношення не має.
Штирлиц. А вас я попрошу остаться.
Цю віллу так назвали на честь архітектора, який збудував її для своєї родини. Та тепер, очевидно, тут оселиться родина судді Романюка.
Ми зараз проводимо журналістське розслідування щодо Феодосія Васильовича. Він живе поверхом нижче. Ви знаєте його?
А що з ним таке?
Він є власником будинку по Квітневій 6. Ви знаєте це?
Я нічого не знаю.
Ну, ось він числиться як власник, а будівля дорога. І зараз там робиться ремонт.
Ну, він дуже скромно живе.
Скромно? Ви взагалі не помічали ніяких там заможних в нього?
Ні. У нього два сина є, я знаю все.
Саме тут живе пенсіонер Феодосій Васильович Романюк. Вже 7 років як власник будинку у майже 500 квадратів.
Слушайте, это он живет, сколько я его знаю уже, ну, я, наверное, с 78-го.
Під'їзд в аварійному стані, стіни тріскаються. З підвалу у Феодосія Васильовича, як кажуть сусіди, нещодавно картоплю вкрали. Але чому пенсіонер не хоче звідси переїжджати, нам дізнатися так і не вдалося.
Хто там?
Добрий день, це Феодосій Васильович?
А ми журналісти, можете поспілкуватися з нами?
До побачення.
А чого ви так? А розкажіть, будь ласка, про будинок. Чому ви там... Це ви будуєте зараз?
Він сам живе дуже скромно, нічого не можу сказати. Такий пенсіонер собі і все.
Може, він вам розповідав, що хоче кудись переїхати?
Ніколи.
Причому навіть робітники, які стахановськими темпами ведуть будівництво, справжнього господаря і в обличчя не бачили.
Я журналіст, я шукаю Феодосія Романюка.
Не знаю такого.
Ви його жодного разу не бачили.
Ні.
Він власник цієї будівлі.
Не знаю.
Знаєте, а кого ви знаєте, з ким ви спілкуєтеся?
Я не знаю, ми просто працюємо. Все.
Тож хто справжній бенефіціар цієї розкішної нерухомості? Нумо розбиратися. Для цього повернімося у 2013 рік. Саме тоді Львівська міськрада вирішує вигнати з вілли Львівську політехніку і віддає 500 квадратів в оренду громадській організації «Фонд допомоги «Місія добра». Щоправда, яке добро вони несуть людям, ми так і не зрозуміли. Ані сайту, ані новин про їхні добрі справи. Єдина згадка стосується ухвали про цю ж таки оренду. За 2 роки власник ГОшки Ігор Степанович Тимо просить місцеву владу приватизувати, тобто купити цей будинок. І вже за рік депутати дозволяють продати віллу за понад 7 мільйонів. А за місяць цей об'єкт Ігор Тимо визначає як заставу. Ось договір між Оленою Романюк і головою фонду допомоги «Місія добра». Пан Тимо позичає у дружини судді на місяць 7 мільйонів гривень. Якщо не віддасть, вона забирає маєток. Власне, так і сталося. Але подробиці цієї угоди навряд ми колись дізнаємося. Пан Тимо після тривалої хвороби помер, а друга співвласниця ГОшки взагалі, схоже, не в курсі, що ця «Місія добра» існувала.
Алло, Наталія Володимирівна?
Слухаю вас.
Доброго дня, мене звати Ольга, інформагентство «Стоп корупції».
Добрий день.
Проводимо зараз журналістське розслідування за темою будівлі на Квітневій 6 у Львові. Бачимо вас серед засновників громадської організації «Фонд допомоги Місія добра». Могли б підказати, чим займалася ваша громадська організація?
Я взагалі не розумію, про що ви питаєте мене. Може, ви щось не туди подзвонили або не за тим номером.
Вся ця оборудка з приватизацією будинку ГОшкою, позики, а потім передачі дружині Романюка зайняла всього-навсього 2 місяці. А вистава з орендою пояснюється першочерговим правом на подальшу купівлю. А тепер про те, де ж взяла Олена Сергіївна ті самі гроші для позики. В декларації 2016 року Михайло Романюк зазначає такий собі подарунок в розмірі 7,5 мільйонів. Це майже вартість будинку. А подарував такі немалі кошти майбутній власник вілли, батько нашого судді.
Але згідно наших джерел в податковій, Феодосій Васильович з 98 до 2015 року заробив всього близько 600 тисяч гривень. Тож, ймовірно, вся ця схема з подарованими грошима – ніщо інше, як легалізація доходів пана Михайла. Недарма ще 2019-го Романюка ловили на недостовірних відомостях у декларації. Та це звернення досі не розглянуто Вищою кваліфкомісією суддів. Цікавим є й те, що будівлю, по суті, готували до приватизації. Ще 38-го року в ній жив ректор політехнічного інституту, а потім довгий час функціонував дитячий садок від цього ж інституту. На питання, як обійстя потрапило до міськради, всі чомусь розводять руками.
Нас запрошують, і ми обстежили, намалювали, сфотографували будівлю, все. І технічні характеристики, як воно, чого воно стало таке, а потім ми фіксуємо. Якщо на той момент було житло, ми фіксуємо житло. Якщо воно стало не житло, ми фіксуємо не житло. І все.
Ми готуємо ці документи. Що зараз вриватися в цей процес, коли документи не підготовлені? Це було, Бог знає коли. Мене тоді ще тут не було, я взагалі не знаю, про що мова.
Варто зазначити й те, що середня ціна на нерухомість у Львові в 2016-му становила понад $900 за метр квадратний, а віллу натомість оцінили в $600 за квадрат. І це зважаючи на престижний район та історію самого обійстя.
Наскільки я пригадую, от трошки часу, там була будівля чуть не в аварійному стані, взагалі розбита. Та після політехніки, якщо я не помиляюся, політехніка була власником чи хто там перед тим, і вони виселялися, там і двері були зняті, тобто було в дуже поганому стані, підвал був затоплений водою.
За ці роки, як ви й самі могли здогадатися, в маєток неабияк вклалися. І щоб дізнатися його фактичну вартість станом на зараз, ми замовили незалежну оцінку. Експерти врахували абсолютно все – і якість ремонту, і місце знаходження об'єкту, а також здійснили порівняльний аналіз зі схожими будинками, а не просто узагальнили вже відомі дані. І за цією оцінкою будівля на майже 500 квадратів може коштувати 54 мільйони гривень. І все це насамперед завдяки вкладеним у реставрацію коштам. За приблизними підрахунками це сотні тисяч доларів. Звідки такі гроші в дідуся, ми навіть не питаємо. Та й в суді такі статки під великим питанням. Адже якщо порахувати задекларовані доходи за основним місцем роботи Михайла Романюка за останні 7 років, цифра складе лише п'яту частину цієї суми. То що за додатковий підробіток дозволив сімейству таке недешеве задоволення? Поки що загадка. Але точно можна сказати, що інвестиція вдала.
Бо за наказом Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради було дозволено використання приміщень на Квітневій 6 як нежитлових. Тож тут цілком може бути щось на кшталт бізнес-центру. Непоганий бізнес під прикриттям батька на пенсії. Отже, з будинком розібралися, а із землею під ним ще простіше. Її віддали безкоштовно рішенням міськради за погодженням мера Садового. Спочатку ми не зовсім зрозуміли, як ділянка в майже 15 соток задарма дісталася Романюкам, а потім звернули увагу на документи, згідно яких будинок неспроста спершу поділили на два окремих, а згодом знов об'єднали в один.
Кожен громадянин України може отримати безкоштовно в приватну власність 6 земельних ділянок різного цільового призначення, згідно з переліком, наведених у статті 121 Земельного кодексу України, а в межах визначених норм і один раз по кожному виду використання, відповідно до частини 4 статті 116 Земельного кодексу. Якщо говорити про житловий будинок у місті, то громадянин згідно Земельного кодексу може отримати безкоштовно в приватну власність тільки 10 соток землі. Але, скоріш за все, в даному випадку земельну ділянку було поділено на дві частини у зв'язку з перевищенням обмеженого розміру, встановленого Земельним кодексом. А отримавши дві земельні ділянки після поділу та змінивши одній із них цільове призначення, як результат можна отримати їх безкоштовно в приватну власність.
Але чому родині Романюків припав до вподоби саме цей будинок? Все просто. За кілька метрів звідси живе тесть Михайла Романюка, теж суддя, щоправда, колишній. Раніше обіймав посаду голови Сихівського суду Сергій Євгенович Лісной. До речі, саме його сусіди називають неофіційним власником вілли.
Воно належить львівському колишньому правоохоронцю, от, на якого там теж в інтернеті багато відповідних по лінії корупції нарікань. От, є львівська організація теж по боротьбі з корупцією, значить, і там стосовно, значить, цього колишнього правоохоронця, от, дуже багато нарікань. Ну, крім того, що якийсь зв'язок з країною агресором. Прізвище Лісний.
До речі, про численні згадки судді Лісного сусіди не збрехали.
Голова Сихівського районного суду Львова Сергій Лісной у 2013 році придбав новий «Мерседес МЛ-350 за 907 тисяч гривень. При цьому голова суду задекларував у 2013 році доходи у розмірі 240 тисяч гривень, а його дружина не вказала жодних доходів.
Прослідковується і конфлікт інтересів між тестем і зятем.
У 2015 році суддівська колегія апеляційного суду Львівської області під головуванням Михайла Романюка задовольнила клопотання Сергія Лісного про зміну підсудності у кримінальному провадженні. Михайло Феодосійович мав би заявити самовідвід, але цього не зробив. Та це ще не кінець цієї історії, бо насправді батько Михайла Романюка має ще один будинок у передмісті Львова. Рушаємо туди. Як бачимо, тут теж триває добудова. У дворі припаркована Ауді 2015 року, вартість якої може становити 40 тисяч доларів. А неподалік завзято маше косаркою якийсь чоловік.
Ви тут ніхто, щоб мені давати запитання. Вам це зрозуміло? Я не збираюся давати відповідь на ваші питання.
Ви ще й вирішили мене принизити та образити?
Розумієте?
Знайомтеся, це брат Михайла Романюка, Віктор, теж суддя.
А ви Віктор? Ми журналісти.
Медіа «Стоп корупції», журналіст.
А ви можете розказати, хто власник цього будинку? І за які гроші його придбали?
Ви не хочете це коментувати?
Ви запитаєте, а що суддя робить в робочий час в заміському будинку? А він взяв відпустку на один день, спеціально, щоб покосити травичку в нібито батьковому домі. Але щось нам підказує, що і сюди пенсіонера Феодосія Васильовича навряд перевезуть. Хоча є на старенькому і ще одна ділянка біля Львова. Можливо, там він буде доживати віку.
Ми приїхали за ще однією адресою земельної ділянки, яку придбав Феодосій Романюк. Але тут поки що тільки поле, лише поле, немає будинку, є лише якась стежечка до можливої ділянки. І, напевно, у майбутньому тут буде також будиночок.
Весь час, поки тривало розслідування, ми намагалися поспілкуватися з Михайлом Романюком і з його дружиною. Та усі наші дзвінки проігнорували. Можливо, подружжю не до того. Планують новосілля. Але і правда цікаво, хто ж там все-таки буде мешкати. Тільки здається, що точно не 83-річний пенсіонер. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, та на все добре.